Високоякісна фінська медицина.
Фінляндія вкладає великі гроші в систему охорони здоров'я.
Державна страховка майже ідеальна, але й у цій діжці меду є ложка дьогтю.
Люди чекають декілька місяців, 2-3 місяці і потрапляють до вузького спеціаліста.
Українці у Фінляндії. Хто підтримує та як отримати медичну допомогу.
Ви будете чекати в черзі, це може бути місяць, два, три, як пощастить. І залежить від кількості біженців саме у вашому регіоні.
Все про плюси та мінуси медичної системи у Фінляндії в MED+ Страхування. Державна страховка KELA. Кожен громадянин Фінляндії, а також кожен резидент, тобто той, хто має посвідку на проживання в країні, автоматично страхується державою. Займається цим організація під назвою KELA. Це фінська служба соцзахисту, яка завідує всіма соцвиплатами.
Частково сплачує вартість ліків, походу до лікарів, обслуговування зубного лікаря.
У разі хвороби по картці KELA можна компенсувати від 20 до 80% витрат на медичні аналізи та лікувальні процедури, гонорари приватних лікарів і вартість ліків. Кожна людина має персональний номер, за яким проходить у загальнодержавній медичній базі. Він і вказаний на картці KELA. Завдяки цьому неважливо, до якого лікаря ви звертаєтесь і в якому куточку Фінляндії, усі дані будуть в базі. Кожен візит до державної поліклініки безкоштовний, як і лікування важких захворювань.
Страхування поширюється на всі хвороби, без виключення.
Окремих внесків за медичну страховку фіни не роблять. Відрахування до KELA відбувається з загальних податків. Чим більше заробляєте, тим вищі податки. До 30% від заробітку становлять соціальні відрахування до пенсійного фонду, на освіту, оборону, а також на медицину. Що чекає українців? Українські біженці не отримують державну фінську страховку KELA. Тут безкоштовне медичне обслуговування нашим громадянам забезпечує Червоний Хрест.
Червоний Хрест може одразу видати тимчасову картку, на ній є клієнтський номер, за яким буде обслуговуватися біженець. Пізніше вже Мігрі видає постійну картку, де є хенкілокотус, це вже ідентифікаційний номер, наданий державою.
Втім, постійна картка біженця, як і тимчасова, не дасть українцю доступу до державного страхування KELA. На час перебування в країні під тимчасовим захистом медичним забезпеченням наших співвітчизників займатиметься міжнародне товариство. Лікарні.
Фінляндія славиться високою якістю медицини. Вражаючими є показники лікування багатьох захворювань. Наприклад, в онкології 75% пацієнтів повністю одужують. Операцію у Фінляндії проводять з використанням гамма-ножа, кіберножа, роботизованого маніпулятора да Вінчі та технології комп'ютерної навігації.
Обладнання наднове. Коли потрапляєш в лікарню, це такий футуристичний заклад, де все наднове, все так укомплектовано добре, як майже така маленька країна.
Власники картки KELA, що потрапляють на лікування в стаціонар, сплачують 40 євро за добу перебування в самій палаті. Все інше від ліків до вартості операції компенсує страховка. Українським біженцям на час війни всі витрати стаціонару компенсують міжнародні організації.
Це все безкоштовно. І перебування в стаціонарі теж оплачує Червоний Хрест.
Спеціалісти. Але і в цій діжці меду є ложечка дьогтю. Потрапити до лікаря, а тим більше до вузького фахівця у Фінляндії непросто. Якщо випадок не гострий, треба записуватись десь за 2 місяці. Якщо дуже болить, йдете до медцентру.
Берете талончик, потрапляєте до медсестри. Ви описуєте свою проблему, а потім вона вирішує, наскільки у вас стан критичний, і дає вам направлення до лікаря або виписує рецепт на ліки.
Якщо вдасться потрапити до терапевта, вже його необхідно буде переконувати, що вам треба до вузького фахівця.
Люди чекають декілька місяців, 2-3 місяці і потрапляють до вузького спеціаліста.
Якщо мова не про ургентну ситуацію, коли життю є пряма загроза, проблему намагаються вирішувати без вузьких спеціалістів.
Лікарі тут навчаються 12 років, і, мабуть, з цієї причини спеціалістів не вистачає дуже довготривале навчання.
Медсестри у Фінляндії навчаються 6 років. Завдяки цьому часто знання їх на рівні лікарів або як мінімум досвідчених фельдшерів. Тому й повноваження фінських медсестер більші, ніж ми звикли.
Ми звикли це назвати медсестра, вона має більше повноваження. Це як наш терапевт або фельдшер.
Штрафи. Лікарі у Фінляндію на вагу золота, тож якщо ви записались на прийом, але не прийшли, доведеться сплатити штраф. Ціна такого пропуску тут 40 євро. Рахунок надсилають прямісінько додому. А платити доведеться в тому випадку, якщо ви не скасували візит до лікаря за 12 годин до встановленого часу. Приватна медицина. У приватній клініці можна без черг та очікувань потрапити на прийом до лікаря загальної практики, тобто терапевта, або одразу до вузького фахівця. Коштувати це може, наприклад, 200-300 євро, а всі медичні висновки спеціалістів будуть у тій самій загальній базі KELA. Також там можна зробити аналізи та нескладну діагностику. Швидка.
Як і в більшості країн цивілізованого світу, швидка у Фінляндії має виїжджати лише на екстрені випадки. І якщо людина притомна, у лікарню не повезуть, навіть з переломом кінцівки.
І ми викликали швидку, вони приїхали, зробили якісь тести. Вони запропонували нам викликати таксі, щоб дитину оглянув лікар уже в стаціонарі у відділенні швидкої допомоги. Тобто вони не возять у лікарню. Якщо стан задовільний, вони не забирають.
Українці ж звикли телефонувати у швидку навіть при підвищенні температури чи тиску. У Фінляндії в таких випадках у слухавці вони чують пораду випити знеболювальне та їхати у невідкладну допомогу. Аптеки. Аптеки у Фінляндії реалізують без рецептів обмежений набір медичних товарів та ліків.
Тут ліки дорогі, можна придбати без рецепту БАДи, потім жарознижувальні препарати, проти алергії, контрацепцію. Взагалі, як кажуть, те, що є на вітрині, те можна придбати свободно. Чи будуть у вас гроші на це?
Українцям вартість медикаментів відшкодовує Червоний Хрест за наявності рецепта. Але аби отримати його, доведеться чекати кілька тижнів, а то й місяців.
Якщо у вас ситуація не горить, вам не дуже болить, то ви будете чекати в черзі. Це може бути місяць, два, три, як пощастить. І залежить від кількості біженців саме у вашому регіоні.
Стоматологія. KELA покриває лише частину витрат на дорослу стоматологію, а от дитячу компенсує повністю. Держава оплачує не лише лікування, гігієну, а й ортодонтію всім дітям віком до 18 років. Це означає всі пломби, регулярне чищення зубів та брекети. Українцям на допомогу з вирішенням стоматологічних проблем знову прийшов Червоний Хрест.
Я зараз лікую зуб, і поки що я лікувала безплатно, але мені прийшов рахунок, який сплатить Червоний Хрест, рахунок на 39 євро. А от уже в приватних лікарнях там набагато все дорожче, тобто це може бути і 100 євро, і 300 євро. Деякі люди пишуть, що і 1000 євро обходилось лікування зубу.
Тепер час переходити до головного. Підсумуємо особливості медицини у Фінляндії. Спочатку про мінуси. Спершу варто сказати про дороге протезування зубів. Тут навіть самі фіни практикують так званий стоматологічний туризм. І чи не єдиний суттєвий мінус фінської медицини – це черги у лікарнях. Свій візит до лікаря можна чекати до кількох місяців. Що ж стосується плюсів місцевої медицини. У фінських лікарнях сучасне обладнання і найкращі фахівці. Державна страховка компенсує майже все необхідне лікування, навіть важких хвороб і операцій. Запис до лікарів для всіх пацієнтів один і відкритий. Не має значення ані посада, ані знайомства. Лікування також для всіх однакове. Українці у Фінляндії можуть розраховувати на безоплатну медичну допомогу.